Добрий вечір. Приношу вибачення каналу NewsOne, що не зміг приїхати на ефір, позаяк триває суд над Ігорем Мосійчуком. Наразі оголо... суддя Цокол оголосила перерву. Суд розглядає е, відвід прокурорів Капишина і Наливайка, оскільки є системні порушення в їхній роботі. І е, захист Ігоря Мосійчука вимагає відвести цих без перебільшення бандитів у прокурорських погонах і замінити їх. На суді присутні народні депутати, зокрема лідер фракції Олег Ляшко і журналісти. Дякуємо і вам, в тому числі, що громадськість може спостерігати е, з місця подій за цим ганебним судилищем над Ігорем Мосійчуком, який, е, провина якого не доведена, доказова база по якому виявилася пустою, є зафіксований захистом е, факт тортурів. Таким чином вибивали неправдиві свідчення з Ігоря Мосійчука. Є факт порушення закону про досудове слідство, є факт порушення закону про статус народного депутата, є численні факти порушення регламенту Верховної Ради Шулером Гройсманом, який за непорозумінням долі є спікером українського парламенту, є порушення української конституції, безумовно, закон, правда і справедливість на стороні Ігоря Мосійчука. Всі прекрасно розуміють, що сидить він виключно через опозиційну діяльність, через жорстку критику дій президента, дій уряду. І немає сумнівів, що Мосійчук сидітиме менше, ніж Шокін буде генпрокурором, а швидше всього він сидітиме і менше, ніж Порошенко буде президентом.
Андрію, я дякую, що...
Тому що Порошенко порушує системно елементарні права людини, вбиває свободу слова, вбиває політичну конкуренцію вільну і, по суті, відродив авторитаризм в нашій державі.
А, так? Андрію, я дякую, що все ж таки знайшли час і вийшли до нас в ефірі. Ще одне запитання буде, так, користуючись нагодою. Я розумію, що ви у стінах суду, там зовсім інша ситуація. Але якщо говорити про підсумки роботи парламентського тижня, зокрема за проголосовані закони і не проголосовані, що ви вважаєте от досягненням парламенту за цей тиждень і чого найголовнішого не зробили?
Знаєте, лакмусовим, лакмусовим папірцем роботи цього парламенту не тільки цей тиждень, а є взагалі те, що відбувається в залі парламенту в п'ятницю, в різному, тиждень за тиждень. І, зокрема, сьогодні, коли в залі сидить буквально тридцять чоловік, там фракція Радикальної партії майже в кожному складі, окремі депутати «Свободи», окремі депутати «Самопомочі», деякі позафракційні депутати, деякі з Бе Пе Пе, і все, жодного з Народного фронту, жодного з опозиційного блоку, жодного з «Відродження», жодного з «Волі народу». Тобто ніхто ж з тих депутатів, які системно прогулюють, не відмовляється від депутатської зарплати, і це великий сором, не хочуть працювати.
Е, пів, абсолютною маніпуляцією було те, що вчора півдня в Раді розглядали так, так звані антидискримінаційні поправки в Трудовий кодекс, які насправді ми є, шановні громадяни, свід, свідками надзвичайної маніпуляції, бо не наближають ці правки ніяким чином безвізовий режим. В понеділок була зустріч єврокомісара Федеріки Могеріні з лідерами парламентських фракцій, і наш лідер Олег Ляшко прямо спитав, якщо парламент проголосує, це наблизить безвізовий режим, а Могеріні чесно каже ні. А влада в силу пікантності теми користається цією маніпуляцією, щоб відволікти увагу суспільства від нагальних проблем. І робота парламенту без сумніву незадовільна, тому що на вимогу фракції Радикальної партії, також «Батьківщини», інших демократичних сил, парламент так і не, так і не проголосував за життєво необхідні сьогодні українському народові закони. Закони необхідні для зниження тарифів. Це скасування ренти на видобуток природнього газу, це спрямування всього природнього газу, який видобутий в Україні, на потреби населення, це ліквідація цього монстра-паразита НАК «Нафтогаз» корупційного, це е, збільшення е, кількості, кількості кубів пільго, газу по пільговій ціні, що врятувало багато родин від того, що сьогодні мільйони людей просто не знають, як їм платити по тих здирницьких тарифах. І саме за це стоїть е, вже майже місяць тарифний майдан, і завтра відбудеться віче в суботу. Ми закликаємо завтра тринадцята тридцять, віче на тарифному майдані, приходьте, тому що тільки разом ми зможемо досягти мети. Вже є перша перемога на тарифному майдані, це, що Рада все-таки проголосувала продовження мораторію на нашу вимогу Радикальної партії, продовження мораторію на продаж землі сільгосппризначення, але є інші вимоги тарифного майдану, за які ми боремося. Це прийняття озвучених раніше законів, потрібних для зниження тарифів, це звільнення політичних в'язнів, це звільнення генерального прокурора Шокіна і голови ес бе у Грицака.
Андрію, дякую вам. Ми вас почули. Андрій Лозовий, народний депутат України від фракції Радикальної партії Олега Ляшка.